Я майже десять років працював на телебаченні режисером монтажу, <laughs> іноді оператором. Я так само з дев'ятнадцятого року викладаю офлайн і онлайн курси по теорії монтажу або основи відеозйомки, ну, тобто курси відрізняються. Ну, чому це для мене цікаво? Тому що, ну, багато людей е- нових, нове обличчя, з ними можна спілкуватися, у когось є цікаві історії. Ну, тобто це, ну, це такий досвід теж, який, ну, здається, треба пройти. Люди приходять, вони не тільки слухають, вони задають питання. Це важливо, тому що якщо у людини нема питань, тому, ну, або вона все розуміє, я гарний викладач, або їй не цікаво. Чотири заняття вже пройшло і залишилось ще чотири, тобто по, ну, вісім годин. Це вже буде практична частина, де будемо знімати і монтувати, тобто це вже буде наочно, на, про, ну, або на телефонах, або в ноутбуці. Ось. І фінал буде, ну, вони відзнімуть відео, учасники команди, ми поділимо їх на команди, я їм допоможу змонтувати, і це буде фінальна, як то кажуть, випускний екзамен у них такий. І потім вони отримують сертифікати, і я сподіваюся, що ці всі знання, вони їм знадобляться в подальшому.
Людей. Ось. Ну, це такий, я е, показав ну, дуже цікавий е, момент, тому за нею кадрів, але він має бути
Так, наша організація виконує зараз проєкт під назвою «Емпатія, підтримка, інтеграція». Це про співпрацю місцевого населення і людей, які сьогодні приїхали і проживають в Івано-Франківській області. Ми говоримо про різні аспекти цієї інтеграції, підтримки і співпраці. Це і відкриття громадського простору в Івано-Франківську, це і створення публічних продуктів, таких як графічна новела, каталог, виставка, наприклад, презентація цих продуктів. А також один з компонентів – це освіта і навчання, це курси, які ми частково проводимо у Херсонському хабі. Кожен з цих курсів має по дві групи. Одна група – це для дорослих, інша група – це для молоді. І, власне, ці групи протягом місяця-двох функціонують, працюють, навчаються. Для всіх учасників навчання є безкоштовні, власне, тому що це відбувається за рахунок діяльності проєкту.
Екрану, хоч горизонтально, хоч вертикально, хоч діагонально.
Лівою рукою, то воно буде виглядати.
Я у майбутньому хочу працювати у медіа, тому мені цікаво саме зараз вже е, дізнатися більше про цю професію, дізнатися, е, що відчувають люди за камерою і що перед камерою. Е, Мені курси дуже подобаються. Зараз ми вивчали теорію, як виставляти світло, як працювати з ракурсом, з кадром.
Я записалася на курс від молодої просвіти Прикарпаття, навіть, чесно кажучи, не сподівалася, що я на нього потраплю, але мені дуже сподобалося, що не було обмежень по віку.
На, на вихідних там після мене нікого немає. І
Ну, тобто це є можливість для старших уже людей опанувати нову професію, можливо,
то ми можемо. Я, ну, ви шістнадцять годин
якщо вони ще не визначилися в процесі там навчання, подивитися, де б вони могли застосувати ці знання. Напевно, що це була моя мрія, просто знати основи кінематографу.
Інший галстук, пальто і ну, вулиця. Отак це не робить. Я погано знімаю. Ми можемо зробити. Це е, ну, у вашому відео про Франківськ.